Викрав два авто та вчинив серію крадіжок. Прикарпатські поліцейські оперативно затримали двадцятидвохрічного мешканця Богородчанщини, якого підозрюють у вчиненні низки злочинів.
Поліцейські встановили, що тринадцятого травня зловмисник проник до будинку мешканки Старобогородчанської територіальної громади, звідки викрав ключі від автомобіля ВАЗ. Легковик був припаркований поблизу оселі, тож зловмисник втік на ньому з місця події. У ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів співробітники управління карного розшуку обласної поліції спільно з богородчанськими та тисменицькими поліцейськими менше ніж за кілька годин розшукали та затримали підозрюваного на викраденій автівці. Під час поверхневого огляду у фігуранта вилучили зіп-пакет із речовиною, схожу на амфетамін, а також тридцять набоїв.
Пізніше стало відомо, що перед цим зловмисник встиг ще й викрасти акумуляторну батарею з іншого транспортного засобу. Крім того, правоохоронці встановили його причетність до ще однієї крадіжки, вчиненої у квітні цього року.
Тоді він проник до будинку місцевого жителя Богородчанщини та викрав сорок дві тисячі гривень, а також стартовий пістолет «Флобер». Крім того, поліцейські з'ясували, що на його рахунку іще один гон. Подія трапилась десятого травня на Тисмениччині. Фігурант з приватної території викрав автомобіль «Мерседес-Бенц Віто», який пізніше залишив в лісовому масиві. Зловмисника слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України.
Наразі досудове розслідування триває. Діана Висоцька, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Не просто автобус, а справжній автономний навчальний центр на колесах, у якому можна опанувати основи пілотування з нуля. У Франківську запрацювала пересувна школа F P V-дронів від третьої штурмової бригади. У спеціалізованому транспорті інструктори проводять заняття, що включають теоретичну частину, зокрема й складання дронів, програмне налаштування та застосування їх на лінії бойового зіткнення.
Розповідаємо про е, новинки на лінії бойового зіткнення, е, які вже розміри, в яких дюймах використовуються дрони, на якій відстані літають, тобто далекольоти зазвичай це більше ніж сім дюймів. Розповідаємо про те, яку роль саме зіграла F P V свого часу.
Програма створена так, щоб людина як з мінімальним рівнем знань, так і уже з бекграундом могла навчитися чомусь новому у польотній справі.
Школа вміщує в собі дванадцять місць посадкових, тобто група складається із відповідної кількості людей, котрі можуть працювати в комфортних умовах. Є пульт апаратура, є у нас забезпечення, саме симулятори, в даному випадку ліфтов, де можуть працювати люди в умовах абсолютно комфортних.
Працюватиме мобільна школа у середмісті два тижні. Перших шість днів інструктори проводитимуть безкоштовні ознайомчі навчання з пілотування, а наступні здійснюватимуть платний курс у дві групи – денну та вечірню, аби кожен міг опанувати навички в зручний для себе час.
Зараз бути пілотом F P V і мати ті чи інші скіли – це все одно, що водити автомобіль на механіці. Тобто, взагалі, буквально зараз пересічний громадянин України має мати наближену освіту і підготовку, котра торкається саме військової справи. А F P V – це буквально народна зараз галузь, і тому всі, максимум, більшість людей мають бути ознайомлені із роботою і інженерним відділом.
До слова, Івано-Франківськ став шостим містом, куди телепортувалася мобільна школа. Віталія Куч, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Знайти роботу за лічені хвилини. У Івано-Франківську відбувся загальнонаціональний ярмарок вакансій. Тут відвідувачі могли ознайомитися з пропозиціями різних організацій, одразу пройти співбесіду та працевлаштуватися. Хтось шукав роботу за спеціальністю, а дехто вирішив знайти себе в новому напрямку.
Я працювала економістом у лісгоспі, я працювала підприємцем, я працювала бухгалтером в школі, але я хочу йти в ногу з часом, хочу, шукаю роботу в більш благодійних фондах. Ну, я би хотіла працювати там, де йде реабілітація наших військових.
Я хочу змінити свою професію, тому що я пропрацювала п'ятнадцять років в лікарні і зрозуміла, що потрібно щось міняти, тому що зміна місця проживання потребує більших коштів, а медична сфера дещо занизька заробітна плата.
Володимир Сосна, начальник відділу кадрів регіональної філії «Львівська залізниця», каже, зараз вони потребують великої кількості робочих різного профілю. Особливо не вистачає жінок.
Чоловічою статтю у нас більш-менш нормально, тому що залізниця – критична інфраструктура, і ми бронюємо своїх працівників. вісімдесят відсотків зараз держава нам дала, дала можливість забронювати, і з, з чоловічою статтю у нас проблеми немає. Є проблеми по жінкам, особливо по спеціалістам, тому що знаєте, яка ситуація, жінки багато виїхали з дітьми.
Такий ярмарок пройшов одночасно у декількох містах України. На Івано-Франківщині актуальні вакансії у різних галузях діяльності представили понад шістсот місцевих та релокованих на Прикарпатті роботодавців. Директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк переконує, цей захід дає можливість охочим знайти потрібну роботу.
Саме основна мета ярмарки – це є Ті люди, які шукають роботу, щоб знайшли роботу, ті роботодавці, які потребують робочої сили, щоб були забезпечені кадрами. У нас у лютому місяці стартував проект для жінок, для працевлаштування жінок на чоловічі професії. На сьогоднішній день служба зайнятості пропонує тридцять одну професію, де жінки можуть навчатися, перенавчатися безкоштовно за кошти служби зайнятості на чоловічі професії.
Символічно ярмарок провели до Дня вишиванки. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Ті, що дісталися у спадок, сучасні та яскраві і навіть традиційно незвичні. У День вишиванки, який вся Україна святкує щороку у третє-четверте травня, національне вбрання примірила навіть руська трійця. Гігантські білосніжні сорочки з червоно-чорним орнаментом на кам'яних Вагилевича, Шашкевича та Головацького одягає молодь. Цей символічний жест нагадує містянам, що вишиванка – справжній символ української ідентичності.
Кожного року ми маємо добру традицію, ми ранком приходимо і одягаємо нашу руську трійцю. І також ми маємо нагоду так відзначити це свято і зробити трошечки свято для наших франківських, щоб вони могли відчути День вишиванки, прийти сюди у вишиванці, посвяткувати, зробити фото. Цей пам'ятник, в принципі, був перший закладений, поставлений руській трійці в нас в Івано-Франківську, тому ми вирішили символічно щороку вшановувати і одягати вишиванки тут.
Сьогодні у вишиванках сотні жителів міста, бо для українців це не просто красива сорочка, а оберіг. У ній пам'ять роду, гордість за націю та любов до України. Тож навіть похмуре небо та вранішня атака ворога не завадили вдягти національний стрій.
Для мене вишиванка – це є оберіг нашої української нації. Для мене це є символ України.
Це вишиванка моєї мами, яка, яку вона мені передала, віддала, скажімо так. От, е, вдягаю на всі свята, тобто на День Незалежності, на Великдень, на День прапора, на День Конституції, сьогодні на День вишиванки безпосередньо також. І вважаю це своїм святим обов'язком, бо вишиванка для кожного українця – це і наш генетичний код.
Вишиванка для мене – це як символ нашого українського, нашого рідного, і тому сьогодні я одягнула ось цю свою вишиванку.
Це символ української нації. Відповідно, як сказали наші пращури, що там зашифрован код нації.
Звісно, що вишиванка є для нас символом української ідентичності, символом краси і нашої єдності. Тож єднаймося, святкуємо, бо ми того варті.
Покрасуватися своєю вишиванкою та зробити фото біля пам'ятника прийшов і міський голова Руслан Марцінків. Каже, для нього вишита сорочка – це вираження національної ідентичності та поваги до традицій.
Стараюсь одягати вишиванку, тому що це є наш код генетичний, це приналежність до українців, до нації нашої. Дуже люблю різні вишивані рушники, такі речі. У мене теж вдома є досить багато їх.
Ще навіть від бабці моєї є рушник вишитий, такий собі на пам'ять взяв. Тому мені здається, що дуже важливо пам'ятати, чийого ми роду, звідки ми є і що ми хочемо побудувати. Хочемо побудувати вільну українську незалежну державу.
До слова, Руська трійця красуватиметься у вишиванках до кінця дня, тож усіх охочих закликають зробити собі символічне фото. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Об'єднав всю країну. Франківському краєзнавчому музею передали одинадцятиметровий вишиваний рушник. Створили його викладачі та студенти фахового коледжу культури і мистецтва Калуша. На ньому містяться орнаментальні мотиви кожної частини України.
Погляньте, як гармонійно поєднуються орнаментальні мотиви Сходу та Заходу, півночі та півдня центральної України, єднаючись в одному полотні.
Сьогодні, каже голова Івано-Франківської О Д А Світлана Онищук, вишиванка стала не тільки символом єдності, а й міжнародної підтримки.
Сьогодні надзвичайно важливо, що ми бачимо світові лідери, керівники різних міжнародних організацій одягають вишиванки. Вони символізують свою підтримку багатостраждальному українському народу, який бореться за свою свободу, за свою незалежність.
До слова, у дві тисячі двадцять першому році цей рушник увійшов до Національного реєстру рекордів як досягнення України в категорії мистецтво. Відтоді він встиг побувати уже у багатьох містах країни. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Об'єднані енергією спільної перемоги. Під таким гаслом колектив Прикарпаттяобленерго відзначив Всесвітній день вишиванки. Щороку компанія підходить до святкування цього дня по-особливому та креативно, тож і цього разу присвятили тематику окупованій спадщині. Працівники кажуть, це своєрідне нагадування про те, що нині обов'язок українців зберегти, повернути та передати нащадкам тимчасово втрачене.
Ми, власне, цього дня формуємо карту України з вишитих шевронів, де представлені всі без винятку області України, Крим. Таким чином ми об'єднуємо всіх наших працівників, партнерів, друзів, родини яких загиблих наших працівників, ветеранів, які служили, родини тих, хто зараз служить з числа нашого колективу. У нас представлено колекцію вишиванок старовинних, колекцію рушників, які в тому числі є вивезені з-під окупації, представляють Слобожанщину, Схід, Південь. Тому це хороше нагадування не тільки одягти вишиванку, але й згадати про свої корені, свої традиції.
До заходу приєдналися й колеги, які тимчасово переїхали до Івано-Франківська внаслідок воєнних дій. Відтак кожен представник свого регіону мав можливість долучитися до формування повноцінної карти держави у визнаних кордонах. Михайло Логінов прикріпив на стенд рідний Крим, який був і є невід'ємною частиною України.
Я сумую за морем, за горами. Хоч частина України зараз під окупацією, Рано чи пізно Україна добореться до свого добореться до перемоги, що всі частини України з'єднаються воєдино, як було до війни. І вся Україна буде одним цілим.
Під час урочистої частини енергетики побачили не лише орнаменти кожного регіону, але й познайомилися з не менш унікальною історією вишиванок. Колекціонерка Ольга Зінько представила сорочки та сукні з власної авторської колекції.
Бачите, ви показуєте, що ви не тільки вмієте гарно працювати, ви вмієте створювати собі настрій і емоції. Це найцінніше, тому що емоції – це не купиш ні за які гроші.
Символізми під час війни неабияк важливі, переконаний голова правління Прикарпаттяобленерго. Один із найсильніших наразі – вишиванка, яка є кодом нашої нації.
Ми цінуємо нашу ідентичність, тим більше проживаючи на заході нашої держави, а під час війни це надважливе завдання – знайти ті коди, які будуть символізувати нашу стійкість, нашу непокору, нашу звитягу і нашу сміливість протистояти любому ворогу, який позіхає на нашу незалежність або на захоплення нашої держави.
Окрім того, на території провели різноманітні майстер-класи. Компанія уже декілька років підтримує благодійні ініціативи. Зокрема, колектив енергетиків щомісяця перераховує на потреби військових свій одноденний заробіток, аби військові на фронті гідно відстоювали кордони держави. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.